Що, народ? Офігенна пушечка, класно підриває себе за рахунок того, що він не є важкий, він і доволі маневрений. Гарний електровелосипед, 500 ватний двигун, 48 вольт, 12 ампер, 35 км за годину максималочка, запас ходу до 35 км. Сідушка регулюється, руль регулюється по висоті вверх-вниз, гарна корзинка вмістка, не тарахкотить, нічого нема. Десяті колеса, барабанні гальма. Ну і показуємо, як ним користуватися. Тут, до речі, два комплекти ключів іде, один і другий. По дисплею тут все дуже просто, мінімально кнопок. Включили, прокрутили, все. Ну, тут тяжко видно, бо світло. Все. Лампочка світиться, він їде. Є паркінг-система, нажали, тоді газ, поїхали. Є гудок. Другий комплект ключів, народ. Це, скажімо так, блокіратор заднього колеса. Хто не знає, тут такий секретний є замочок. Поставили, прокрутили і все. Заднє колесо заблоковано, воно вперед вже не поїде. Ну, ні назад, ні вперед. От. Хоп, все, заблоковано. Все, не їде ні туди, ні сюди. Для того і потрібно два комплекти ключей. Замовляйте, відправляємо по всій Україні, є в різних кольорах. Дуже класний, достойний апарат, підходить для всіх випадків життя. І подивіться на кліренс. Гарний кліренс, високий, реально можна собі і поганяти вже по безґрунтовці. Не боїшся, що якийсь камінчик залетить. Замовляйте.